Більшість росіян підтримали би рішення Путіна припинити війну. Дослідження аналітичної служби Левада-Центр свідчить про те, що 70% опитаних готові погодитися із зупинкою воєнних дій на території України, якби так вирішив очільник Кремля. Однак, якби Путін вирішив припинити війну за умови повернення окупованих територій України, то підтримали б його дії лише 34% росіян. Водночас 55% опитаних громадян РФ вважають, що слід припиняти війну і починати мирні переговори. 38% виступають за продовження військових дій. При цьому продовжувати вбивства українців найбільше хочуть жителі Москви, яких війна практично не зачепила. Питали в росіян і те, чи підтримали би вони початок великого вторгнення в Україну, якби можна було відмотати час назад. Майже порівну виступають за початок війни і її скасування – 43 і 41% відповідно. За останні частіше виступають молоді росіяни до 24 років, а от пенсіонери і зараз у своїй більшості виступають за напад на Україну. Чверть росіян вірять у брехню своєї пропаганди про те, що війна почалася для того, аби захистити жителів Донбасу. 14% вірять у фейки про український фашизм і нацизм. Росіяни впевнені, що так звана СВО буде тривати ще довго. 46% відповіли, що війна буде продовжуватися ще більше ніж рік. Чверть опитаних впевнені, що протистояння триватиме ще від півроку до року. Опитування проводили з 19 по 25 жовтня у 137 населених пунктах РФ.